Замучив грибок на ногах? Не проблема. Є дуже хороший засіб, який за декілька процедур допоможе вам позбавитись від грибка і забути, що це таке взагалі назавжди. Ось отакий засіб вам допоможе позбутись від грибка і не тільки від грибка, від псоріазу, від дерматиту. Він взагалі е, убирає чотирнадцять видів бактерій і грибків. Він навіть справляється з таким, як золотистий стафілокок, кандіда. Всі, навірно, багато хто чули, що цей грибок дуже, його вивести дуже проблематично. Так ось оцей засіб, він позбавляє від любих грибків. Він дуже економічний, тому що його треба розводити водою, це іде концентрат. Його хватає дуже надовго. От для грибка ніг з ним потрібно робити ванночки. Кому цікаво, пишіть в лічний смс, я вам розповім детальніше.